Давайте тоді до роботи парламенту. Ви сказали, що є джентльменська домовленість про те, що не будуть затягувати з прийняттям бюджету. За словами Ярослава Железняка, до проекту держбюджету надійшло 1200 правок від народних депутатів. Коли, за вашими прогнозами, ви можете його прийняти?
Ми будемо продовжувати працювати над тим графіком, який ми обговорювали з фракціями. Цей графік приблизно такий, що до кінця жовтня має бюджет бути прийнятий та підписаний.
Угу. А джентльменська домовленість – це є із колишніми ОПЗЖ і там відновлення України, сателіти які?
Я наскільки бачив розкладку по правкам, то крім, скажімо так, партії, яка з європейським, назвою європейською, але яка не завжди підтримує європейські законопроекти, так щось у них відбулося, то крім них з правками, кількістю правок ніхто не зловживав, тому що, ну, от у цієї вище згаданої фракції «Європейська солідарність», давайте прямо буду говорити, у них 400 правок, це знаєте, в розрахунку на одного депутата по 20 приблизно.
Угу.
А у «Слуги народу» на всі 240 людей «Слуги народу» тільки 350 правок. Тобто це там по півтори, ну, може менше. Да? Тобто тут питання, звичайно, не хочу сказати, що це зловживання і спам, але точно колеги, ну, серйозно хочуть або затягувати час, або там шукати якісь переговорні можливості. Мінфін чітко заявив, що це не той випадок і не той бюджет, коли будуть якісь переговорні можливості в когось. Да? Тому що, ну, щороку бюджет завжди був предметом розмов, домовленості, пошуку компромісів. З одного боку був завжди уряд, з іншого боку депутати, і от була така завжди процес якийсь, який там призводив до тих чи інших коригувань. Але тут, ну, як можна сильно відкоригувати бюджет супердефіцитний, який гаситься за рахунок зовнішньої допомоги, цей дефіцит. Тобто тут питання в мене. Я продовжую вважати, що наша джентльменська угода діє, тому з боку більшості фракцій, груп точно діє, тому що, ну, реально фракції групи внесли там, ну, здається, от «Батьківщина» біля 100 правок, можливо, і там от «Слуга» 350, але це ж, знов-таки, небагато, як порівнянні з кількістю депутатів. Але ми знаємо, що багато цих правок, які внесли депутати, вони стосуються округів, деякі правки, і тут, ну, на жаль, ми навряд чи зможемо чимось допомогти, тому що, ну, така ситуація з бюджетом не дуже така, як...
Вибачте, стосується округів, я переб'ю, це коштів на округ, які весь час у нас хочуть народні депутати, на відновлення, так би мовити. Правильно я розумію?
Ну, я в суть ще не заглиблювався, але, ну, округів, значить, що вони пов'язані з певними об'єктами, да, на якихось територіях.
Угу.
Але це може бути, да, і відновлення, чому ні. Ну, і у нас же багато дуже, насправді, зруйнованої інфраструктури по всій країні. І тут логічне бажання депутата своїм виборцям, в першу чергу, допомогти. Нічого тут такого зазорного немає. Інша справа, що ресурсів під це зараз не вистачає, і ми тільки працюємо над, от, наприклад, над створенням фонду відновлення, який би наповнювався із конфіскованих там російських активів, наприклад. Це такий законопроект у нас тільки буде найближчим часом розглядатися, його якраз Мінфін нещодавно вніс. Тобто тут, ну, я думаю, що наша задача все-таки максимально оперативно прийняти бюджет і далі вже в онлайн режимі з ним працювати, тому що щороку у невоєнний час, у невійськовий час, коли не було повномасштабного наступу, у нас було 2-3 коригування бюджету, і це нормально було. Вони були і навесні перші, і потім всередині року велике було коригування, і восени певні коригування були. Да, останні роки, там, наприклад, 21 рік, воно було в бік збільшення, тому що, ну, було більше надходжень, і ми вже думали, як ними розпорядитися. А от тільки за 22 рік вже ми переглядали 3 чи 4 рази бюджет. Ну, тут, на жаль, в бік якраз збільшення дефіциту і запозичень, тому що, ну, така ситуація.
Угу.